Доброго здоров'я, друзі! Вітаю вас на каналі Pro_car Дніпро. Сьогодні ми знімаємо нашу першу розпаковку. Ставте лайк та підтримайте україномовний контент. Завжди мріяла ось так зробити. До вашої уваги пропонується мережевий ударний гайкокрут I W п'ятсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят компанії G T M Україна. Дуже поспішаємо зняти це відео, бо вже завтра цей гаджет стане незамінним помічником у розборці Suzuki Grand Vitara. Цікавлять подробиці? Переходь на наш канал. Отже, комплектація приладу. Пластиковий кейс, інструкція з експлуатації, дві змінні щітки. Гайковерт має посадковий квадрат пів дюйма. Вага три і шість кілограма. Максимальна потужність дев'ятсот п'ятдесят ват. Перемикання напряму обертання одним рухом. Прогумоване руків'я та корпус. Металевий редуктор у металевому корпусі. Чотири торцеві головки сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два та двадцять чотири міліметри. Максимальний розмір тридцять два міліметри. Також офіційним магазином оформлена гарантія, що дуже приємно. Хочете побачити гайкокрут у роботі та ще більше цікавого? Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу! Ми сильні, ми вільні. Все буде Україна!